Головне, коли переносиш сковорідку в хату, <laughs> не випустить її з рук, бо важка під плигом таким. Так, цибулька піджарилась, додаємо помідори. Перчик. У мене перець морожений, минулорічний, нічого страшного, зараз накрию кришечкою. А сама начищу чималенько часничку. Солим, перчим, цукор. Все додаємо за смаком, часничку нарубала. Я нарубала. Можна накришити. Яйки. І все колошмачу ложкою, лопаткою, кому чим сподобається. Можна додати ще пару ложок майонезу, може і сметанки можна, я не знаю, я нічого додавати не буду. Раніше майонез додавали. Ще трішки перчику додам, такого чорного мелитого, можна зелені, все можна. Швидко, не дуже дешево <laughs> і не дуже дорого, але буде смачно. Ще пару хвилин і жарені помідори готові. Ні, з горою не нагепала, але чуть <laughs> вже рука, вже все, капці, ще якби 2 метри, так другою ж не підхвачу, бо гаряче. Ну, коротше, все добре.